Маємо четвертий день травня місяця. Сонце з'явилось, потеплішало, густа трава. Все цвіте, розцвітає. Робимо запис книжки «В'язні Північного царя». Верби зеленіють. Озеро покрилося зеленими різними, різними водорослями. Ми на сторінці триста тридцять дев'ять слухаємо читання книжки «В'язні Північного царя». Маємо чудову погоду, гарні краєвиди і ведемо запис наживо. Як згадує Матрьонінський Серафім, дві тисячі чотирнадцятого року на першому лагерному пункті була групка баптистів-п'ятидесятників. Часом до них попадала Біблія або Новий Завіт. Коли взнавали наглядачі, що є антирадянська література, просто наказували віддати. Вони віддавали, бо написано: нехай кожна людина кориться вищій владі, всі влади від Бога, Римлянам тринадцять один. Щоб вони переписували, ховали, розповсюджували свою власну літературу, проводили регулярні зібрання, не пригадує цього і брат Серафім. Серед в'язнів першої зони були і ув'язнені священники Української греко-католицької церкви на чолі з будучим кардиналом Йосипом Сліпим. Радянська влада саморозпустила уніатів, хто був невгодний, попав в табори. Церкви і парафії воз'єднались з Руською православною церквою. Як пригадує брат Серафім, він часом бачив, як чоловік десять збирались на чай у секції разом з Йосипом Сліпим. Щоб велась підпільна діяльність, ними в таборі не зауважували брати. Відносини між свідками та греко-католиками були нормальні, людські. П'ятоха розповідав, що часто зустрічався з Йосипом Сліпим. Мав з ним розмови. У тому ж бараці для інвалідів і стареньких жили брати-пенсіонери, і з ними Іван проводив групові вивчення кілька разів на тиждень. <coughs> Має сухий кашель.
Як розповідає брат Буряк Василь, одного ранку він і всі, хто вийшов з барака, були здивовані й сміялись від душі. На табірному стадіоні двоє старших чоловіків виганяли біса один з одного. Один був православний, а за це попав в табір. Був переконаний, що інші неправославні мають нечистого духа і тому такі вперті. Його одноліток, п'ятидесятник Х В Є, тобто християни віри Євангельської, теж попав за віру в табір. Щиро був переконаний, що біс не дає православному прийняти Христа. Щоб показати силу і вищість своєї віри, вони домовились зустрітись на стадіоні і вигнати духа. Коли в'язні підійшли ближче, то почули, як православний голосно вигукував до стоячого за два метри п'ятидесятника: «Изыди, дух нечистый, изыди!» І руками виштовхував невидимого. П'ятидесятник, в свою чергу, витягував руки до православного і голосно говорив: «Вийди з нього, бісіще!» Нічого не вийшло з них і не війшло в них, не дійшло до рукоприкладства, але зі сторони була картина, що всі в'язні та охорона щиро сміялися. Свідки Єгови ніде не практикували таких проявів сили своєї віри або навернення. І знову Віктор Вінтер згадує про випадок, що і П'ятоха Іван розповідав. Після вбивства Кеннеді у США почалась виборча кампанія. Ліндон Джонсон виставив свою кандидатуру, а проти нього республіканець Баррі Голдуотер. Голдуотер був яркий, ярий противник червоних і в своїй кампанії заявляв, що в випадку вибрання його на президента США проблему з С Р С Р буде розв'язано атомною бомбою, зброєю. Тому в Союзі читачі бачили карикатури в газетах: на півсторінки за мною кулі через північний полюс тягнеться до С Р С Р, волосата рука з атомною бомбою, знизу підпис: «Нет Голдуотеру, руки прочь от С С С Р». В табір на перший приїжджає комісія з ГУЛАГа. Замначальника табору по режиму капітан Богдановський викликав Тутаєва Андрія Петровича, він був баптист, але до свідків відносився позитивно. Розказав, що їде комісія, попросив, щоб він помолився при комісії. Ви ж молитесь при людях. Тутаєв дав згоду. При комісії <coughs> Богдановський говорив, що в таборі тяжкі умови праці.
Що в'язні не керовані, тому так тяжко досягти результату. Ви хочете почути, як один віруючий молиться? Запитав їх. Комісія згодилась. Покликали Тутаєва. Богдановський попросив, щоб помолився. В кабінеті комісія сиділа при стінах. В глибині стіл наглядача. Тутаєв став посередині, ріст два метри, рука як три нормальних. Підняв руки до, руки до неба і голову, а його громовий голос, здавалося, придушив комісію. Господи Боже Вседержитель, услышь меня, своего раба, и посади на престол в Америке этого Голдуотера. Пусть он всеми атомными бомбами и снарядами, которые умеет, имеет, уничтожит этого красного дракона и его отродье. Комиссия от перепуга вжалась в кресло. Эффект был сногсшибательный. Богдановский крикнул: «Прекратите все, больше не надо, уходите!» Тутаев посмотрел на надзирателя и сказал: «Ты чего кричишь? Ты же попросил, чтобы я помолился. Я только начал». «Все-все, уходите по-доброму, или позову надзирателя и отправим в ШИЗО», сказал Богдановский. Коли вийшов Тутаєв, комісія впала в гнів. Та що він говорить? Як ви таке допускаєте? Чому він не працює? Богдановський пояснив, що ви побачили одного, а їх є більше. В карцері Тутаєв сидів багато разів, аж витягували за руки від втрати сили. І не кається, як бачите. Працювати не, не буде принципово, ось тільки представте собі умови, в яких ми, чекісти, працюємо. Жалівся Богдановський. Кінець оповідання на сторінці триста сорок один, четвертого травня двадцять третього року. Західна Україна. Книжка «В'язні Північного царя».